У черзі в дитсадок маленькі рокосівчани, а відтак і їх батьки. У Рокосові катастрофічно не вистачає місць у ДНЗ і вже усі групи переповнені.
У нас колись були два дошкільні заклади. Був і старий, і новий вже був. Там було п'ять груп, і в нас було. То було 15 груп, вважайте, около нас вже дошкільних закладів. То було дуже багато. Але все ж таки діти потім, коли пішли 90 роки, забрали приміщення, забрали для школи, а нам ся лишив 90 місць. Ну, у 90-ті роки діти не дуже відвідували, бо не було роботи. Але зараз люди ж на роботі більшість їх.
Дошкільний заклад розрахований на 180 дітей, проте виховують тут уже 240. І це далеко не вся малеча, котра має здобувати дошкільну освіту.
У нас функціонує дев'ять груп. Дві ясельні групи, в яких діти виховуються, 35 дітей. На даний час ми набрали. Дві молодші групи, по 30 дітей в групі, як в одній молодшій, так в другій. Дві середні групи, так само кількість дітей. І дві старші групи, у яких є 27 дітей і 30 дітей. Ну, ще п'ять дітей, які ми маємо зобов'язані взяти до дитячого садочка, і одна різновікова група. В різновіковій групі 18 дітей.
Вихователям теж доводиться несолодко. Наприклад, пані Магдалина працює із середньою групою, у якій 30 діток, а повинна бути 20-25. Зізнається, що за 35 років трудового стажу останнім часом проблеми, з ким працювати, не виникало. Дітей вистачає і щороку їх більшає, а в садочку додаткові приміщення не з'являються.
Нам треба, щоб садик, ще добудову садика, тому що дуже багато діток. Зараз у нас в садочку збудувати новий садочок, то не так скоро буде, не так ся вирішить питання. А якщо б нам дали то приміщення, що було старий садочок.
Цього року в садок прийняли 60 дітей, проте заяв залишилось ще 80. П'ятирічок змушені охопити дошкільною освітою, а решта в черзі.
За новою програмою про дошкільну освіту нам треба охопити дітей п'ятирічного віку, які будуть йти у перший клас. Але в нас є проблема така, що багато батьків дітей трьохрічного віку, тобто ясельної групи, теж пишуть заяви брати дітей у дитячий садок. Але ми не можемо їх задовільнити.
Щодо п'ятирічок, то всіх наразі зарахували, проте вже наступного року проблема із нестачею місць загостриться ще більше. Зі 100 дітей дошкільну освіту зможуть здобувати тільки 60.
Звичайно, що місця досить мало і важко викладачам, вихователям, бо багато дітей, тож менше уваги можна кожній дитині відвести. І це досить велика проблема. А на цей період треба або розширяти, потрібно, не Розширяти суттєво садочок.
Хотілося б, щоб розширити цей дитячий садок, але згідно цього, так скажімо, санітарних норм, от ця територія замала, щоб на ній достроювати, розстроювати, бо, скажімо, на квадратний метр на одну дитину буде замало. І зараз от моє бачення таке, що от якесь працювати в тому напрямку, щоб початкову школу добудувати.
Добудують початкову школу, відтак звільнять додаткове приміщення дитсадка, де зараз вона і знаходиться. Колишній ДНЗ повернуть дошкільнятам, і питання із чергою вирішиться.